Дмитро Луценко, Як тебе не любити, Києве мій. Грає море зелене, тихий день до гора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться Канни, серце в них переллю. Хай розкажуть, коханій, як я вірно. Люблю, Буду мріяти й жити, на крилах надій! Як тебе, не любити, Києве, мій? Спить натомлене місто, мирним лагідним сном. Ген вогні, як на мисто розцвіли над Дніпром, Вечорів оксамити, мов щастя, прибій. Як тебе не любити, Києве? Me.